Доброго дня! Сьогодні я розповім, як навчити дитину з особливими освітніми потребами читати про себе, де може виникнути проблема саме і як ми можемо її вирішити, та які вправи допоможуть дитині зрозуміти це поняття, як це читати про себе. Отож, найбільша проблематика часто виникає в тому, що дитина не може зрозуміти ось саме цю фразу, що означає про себе. Хтось це називає Читайте тихо. А як це тихо, коли я читаю вголос? Тобто, це абстрактне поняття, якщо в дитини є затримка розвитку мовлення. Мовлення від додаткові труднощі, то часто дитина не розуміє ось це питання. І нам потрібно дати якесь йому чітке пояснення. Я саме у своїй практиці даю таке пояснення, як читай очима, щоб дитина зрозуміла, як це можна робити, і вже в наступному це мало якесь перенесення більш із абстрактного поняття на таке предметне, що саме мені робити. Як почати? Спершу ми робимо підготовчі вправи для дитини і вчимося розмежовувати поняття читай голосно, читай тихо. Що це допоможе дитині? Це дасть поняття, що можна читати по-різному і бувають різні інтенсивності голосу. І ось цей момент про себе це буде відсутність, зрештою, взагалі, голосу. Але щоб дитина вже його зрозуміла, ми спочатку тренуємося читати голосно і тихо. І припустимо, в нас лежать. Різні предмети і ми читаємо голосно. Дитина читає Акула, акула, поклали. Читаємо голосно, ми це відразу зазначаємо навіть той момент, коли даємо інструкцію, щоб дитина зрозуміла, що це буде голосно. Поїзд, поїзд. Прочитали, знайшли. Маратас, знайшли. Восьминіг. Знайшли. Після цього, коли ми почитали голосно, і дитина говорить голосно і розуміє, ми читаємо тихо. І саму інструкцію ми даємо тихо. Ми читаємо тихо. Лампа, лампа. Риба, риба. Акула, акула. Так, прочитали тихо. І тепер, що ми будемо робити наступне, це будемо зараз читати, вчитися читати без слів, тобто читати очима будемо давати інструкцію, давати читай очима. Дивіться, додатково, ще як одна додаткова розвиваюча вправа, просто ми можемо навчити дитину читати пошепки. Часто, коли в нас є не два ось цих вибори, голосно й тихо, а ще є пошепки, це ще більше допоможе дитині бути буде такою відною вправою. І ми читаємо пошепки. І тепер, коли ми навчились читати голосно, тихо пошибки, супер, дитина робить різні вправи, ми міняємо предмети, можемо читати різні тексти вже, залізності, від рівня розвитку дитини читати загадки, читати скоромовки. Тобто дитина вміє читати це на різних рівнях. Починаємо з слів. Починаємо тоді, бажано, коли дитина вже читає поскладово добре і може, зрештою, правильно, там без великих, беззначних. Зупину прочитати, наприклад, там слово лампа або хоча б короткі слова, там ніс, рука. Ось тоді вже ми починаємо читати. Тепер будемо читати очима. Що ми показуємо? Ми показуємо, що в нас буде закритий ротик, можна прямо губкам показати. Ми їх зажмемо, переводимо це в гру, не заставляємо дитину, тому що дитині справді може бути важко зрозуміти. І спочатку ми кожного це показуємо на собі і робимо це на собі, щоб дитина зрозуміла, як це. Ми беремо ось це слово, показуємо, що можемо вести додатково пальчиком. Ротик я тримаю. Можу зажати губки. В залежності, як комфортно, щоб дитині це було позитивно, щоб в неї було позитивне ставлення, щоб вона не злилась, не було агресії, що їй закриває рот. Не кажемо закрий рот, тому що закрий рот, це, по-перше, ну, це така фраза, коли дитина може її і злякатися, вона може її сприйняти, як це, якщо закрий рот, мені треба мовчати, вона не асоціюється ніяк з питанням, не даємо зайвих інструкцій. Кажемо тільки читаємо очима і показуємо, що очі читають. До цього, коли показали кілька слів, даємо легке слово даємо дитині прочитати. так. Показуємо, що лише очками. Все, дитина зрозуміла. Припустимо, дитина зрозуміла це як читати. Все. Супер, але вона вміє читати одне слово. Зараз, а нам, припустимо, треба прийти до тексту, щоб дитина цілий текст читала очима, і ми потім по тексту могли задати там запитання, обговорити цей текст або зробити переказ. Тому ми поступово спочатку слова, потім фрази. У мене будуть фрази в вигляді загадок, але це можуть бути. Можуть просто іноді бути речення, просто фрази, в залежності, вже як вам зручно. Знову ж читаємо, навчились цими словами окремими, відпрацювали багато різних слів. Можна тут змінювати положення предметів, виставляти її в рядочок. Це вже додаткові фактори, які враховує кожний спеціаліст. Або батьки, так. Знову ротик у нас закритий, ось так. Але ми показуємо це, що. Ми це показуємо, не кажемо, не даємо інструкції. Так. І знов кажемо, інструкція у нас лише одна. Читаємо очима. Ось, зробили вправу. Тепер дивіться, головне важливо, щоб ці загадки дитина могла відгадати, зрештою, щоб це не було, щоб сама вправа була показником вправи на читання очима, а не на вправо розгадати загадки, які для дитини важкі. Щоб це не зробило труднощів. Тому попередньо ми можемо пройти ці загадки самі десь там день перед тим, або два, або три дні, щоб дитина вже їх знала, вони для неї були відомі. Тепер ми переходимо на речення. І тут ми вже беремо книжку якусь. Це книжка, де є небагато тексту, яка доволі цікава, і ми зможемо дати дитині читати, пропустимо, одне речення, воно буде лише от, у нас на розгорці одне. Ми знову закриваємо ротик. Закриваємо книжку і питаємо, де пора вся і ось дитина читала на городі, вона нам скаже на городі. Дивіться, якщо проблематика з рівнем, розумінням, в дитини, і навіть якщо ми прочитаємо це в голосно, якщо лев порався на городі, раптом чує щось зашаруділо. І спитаємо, де порався лев, а дитині важко сказати, що на городі, то тоді ми такі завдання на даний момент не беремо тихо, ми беремо лише з голосом, опрацьовуємо їх окремо. Ми беремо лише тоді, вводимо ось ці повні тексти і речення, коли дитина це вже розуміє і може нам відповісти голосом. Лише тоді ми беремо ці читання текстів тихо для дитини. І знову ж продовжуємо далі. Беремо, припустимо, якісь речення. Так, шукаємо. Знову закриваємо ротик. Собі закриваємо. Яке все взимку. І дитина нам скаже, біле-біле книжка буде закрита. Тобто беремо легкі речі, їх багато це можуть бути, припустимо, такі дитячі доволі книжки, де небагато тексту на одній сторінці. Ось Також може бути з такої також колекції, зрештою, знову ж таки, одне одна речення. Дитина читає, дає відповідь, і ми йдемо далі. І вже після цього ми переходимо на текст. Зрозуміло, тоді вже дитині легко буде відповісти, тому що самий головний етап це зрозуміти, що таке означає очима. І пізніше ми вже очима, коли дівчителька каже, припустимо, читайте, коли вчителька нам каже, читайте про себе. Тоді ми можемо сказати очима і вже перевчити, що очима це означає читайте про себе, тобто допомогти зрозуміти, що означає ось це поняття. Це є самим головним, зрештою, в труднощах, які виникають в дитини. Тому самий головний етап це навчитися читати окремі слова саме очима, читаючи їх про себе. Я сподіваюся, вам було корисно. І якщо ви взяли для себе важливу інформацію, підписуйтесь на канал і отримайте нові цікаві речі для вас. І також можете задавати запитання, тоді будуть саме з'являтися відповіді, відповіді у вигляді відео на YouTube каналі. Дякую вам!